Червона космея. Офігенна квіточка, і хоч я її вже встигла вирізати, але дуже хочу вам показати цю квітку. Якщо ви вирощуєте квіти, зверніть на неї увагу. І оці патики – це якраз таки ось ця космея. Вже я город поприбирала. Хочу вам одразу показати, які букети в мене з неї були. І також в деякі букети я її додавала. З мінусів ця квітка пізніше зацвітає, вона не так довго стоїть у зрізці, ну там буквально три-чотири дні. Але її саджати дуже цікаво, вона має дуже великий попит, незважаючи на те, що стоїть вона недовго, багато хто хотів її придбати. І я її робила і окремі букетики з цієї квіточки, і додавала в інші букети. Її можна міксувати з жоржиною, такою простою з насіння, вона дуже гарно вписується, так як стійкість там приблизно плюс-мінус однакова, то її треба додати просто щось таке, що також не дуже довго стоїть. З циніями я б її не міксувала, а от з жоржинами дуже класно вписується. Щоб квіточка довше стояла у вазі, я цю квітку е, зрізаю, як тільки вона розпустилася. В принципі, вона не червона в мене була, вона в мене була оранжева, десь як ось ці верхні квіточки. Я вам, в принципі, букети показала, тож якщо захочете спробувати щось нове, то дуже класна пачка, рекомендую.